Привіт! Фолкс на зв'язку, і ми з вами вже поговорили про те, що таке колд брю і як його готувати. А як же він з'явився? Давайте про це поговоримо в сьогоднішньому відео. Перші згадки про колд брю датуються приблизно 1600 роком і походять з Кіото, що в Японії. Одна з легенд говорить про те, що японці дізналися і надихнулися голландськими торговцями, моряками, які возили з собою концентровану каву в подорожі. Вони виварювали свою каву до стану концентрату і вже потім розбавляли, а не заварювали холодною водою. Це все було зроблено для того, щоб уникнути розведення багаття або відкритого вогню на судні, знову ж таки, пожежна безпека, а не дивлячись на всю пожежну безпеку, насолоджуватись кавою хочеться. Тому вони вигадали такий спосіб. І японці, вони креативні люди, тому вони надихнулися цим методом і трошечки адаптували його. Він був особливий тим, що вода потрошку, по краплині додавалась в зерно, таким чином надзвичайно сильно розтягуючи час заварювання, який дозволяв максимально сильно відкрити смакові властивості зерна. Пізніше цей метод набув художньої форми. Вони почали використовувати різні башти або складні конструкції для того, щоб підкреслити не тільки смакову, а ще й естетичну цінність кавової культури. І таким чином це стало своєрідним мистецтвом в регіоні Кіото. Але не Японією єдиною. У Європі також існують згадки про холодне заварювання, і вони стосуються напою мазагран. Згадки про нього датуються 1837 роком під час Алжирської війни. Французькі солдати, захопивши фортецю Мазагран, почали готувати там кавовий напій, який потім так і назвали в честь цієї фортеці – мазагран. А цей напій був поєднанням кави, холодної води, цукру, а часто з додаванням лимонної кислоти та навіть рому. Але в першій половині ХХ століття, у 1901 році, з винаходом розчинної кави, яку можна було заварювати водою будь-якої температури, про кавові настої з мелених зерен почали потрошку забувати.
Гриша, хочеш щось особливе на день народження?
Harvey, want anything special for your birthday?
Just a decent cup of coffee.
Просто хорошу чашечку кави.
You're kidding.
Знущаєшся.
I'm serious, honey, your coffee's undrinkable.
Серйозно, кохана, твою каву неможливо пити.
Це доволі неприємно.
Pretty harsh.
Well, so's your coffee.
Так само, як і твоя кава. Знаєш, дівчата в офісі роблять кращу каву просто на плиті.
You know, the girls down at the office make better coffee on their hot plates.
Добре, побачимось пізніше.
Well, see you later.
And he didn't even kiss me goodbye.
І він навіть не цьомнув перед виходом.
You know, if I could just make a decent cup of coffee, I could relax.
От якби ж змогла зробити просто хорошу чашечку кави, я б заспокоїлась.
Так заспокойся, чому б тобі не спробувати розчинений Фолджерс?
So, relax. Why don't you try Instant Folgers? Tastes good as fresh pert.
Смакує як свіжозварена.
Good as fresh pert.
Прям так? Тоді я здивую Гришою на його день народження ввечері.
I'll surprise Harvey for his birthday tonight.
Вау, чудова кава.
Hey, great coffee.
It's Instant Folgers.
Це розчинний Фолджерс.
Doesn't it taste good as fresh pert?
Скажи, на смак як свіжезварена.
Better.
Краще.
Краще, ніж той, яку роблять дівчата в офісі?
Better than those girls make at the office.
Сонечко, їх кава просто курить в сторонці порівняно з твоєю.
Honey, their coffee can't hold a candle to yours.
Розчинний Folgers смакує так само, як і свіжо зварена кава.
Instant Folgers taste good as fresh perked. Try it.
Спробуй. Вибачте, що вриваюсь до вас у відео, але нам важливо знати декілька моментів. Це вже наше друге відео, але ми не знаємо, як вам. Да, прикиньте. Тому що подивилось стільки-то глядачів, а коментарів набагато менше. Тому, будь ласка, зайдіть в секцію коментарів і скажіть, чи good, чи не good. Скажіть, чи все сподобалось, чи не сподобалось, чи все зрозуміло, чи не все зрозуміло. Якщо є якісь моменти, які треба пояснити, або ж моменти, які ми пропустили. Таке теж може бути. Тому, будь ласка, зайдіть в секцію коментарів. Залиште там коментар, а доки будете йти туди, натисніть лайк. А якщо ще не підписані, тоді, я не знаю, що ми тут робимо. Підписуйтесь. Нам, вам усім це потрібно. Тому давайте. Проте, в 1964 році американець Тодд Сімпсон, що завершив Корнельський університет за спеціальністю хімічна інженерія, під час подорожі до легендарних гір Перу вперше скуштував каву холодного заварювання, яку подали гарячою. Це була м'яка, солодка та ароматична чашка. І він одразу згадав про свою дружину, місіс Сімпсон, яка мала хворобу шлунку, яка не давала їй насолоджуватись кавою через надмірну кількість кислот, які подразнювали слизисту оболонку. А цей напій вийшов м'яким та приємним на смак, тому що ми знаємо, що холодна вода, вона екстрагує більше кофеїну, цукрів та фенольних сполук, що мотивувало Тода відтворити цей холодний метод заварювання у себе вдома. Повернувшись, Тод сконструював кавоварку для заварювання колд брю. Ми вже знаємо яку. Та через кілька років, отримавши патент, дебютував з нею в США, отримавши цікавість, яка переросла у віддану аудиторію. Маю увірватися до вас з блекаутного майбутнього, коли я сижу, це все монтажу. Є один момент, про який я вам не розповів. Ми вам минулого відео розповідали про наш магазин друзів, партнерів КНБК, про те, що ви можете зайти до них купити. Так от, ці прекрасні люди, ми з ними домовились про те, що для всіх глядачів нашого каналу буде діяти знижка, промокод у вигляді ось отакого от надпису folks24. Вона буде діяти до кінця року і вона буде давати 5% знижки на усі купівлі. Тому прошу, залітайте, купуйте, особливо купуйте все, що пов'язано з Cold Brew, тому що зараз сезон і це варто робити. І не відволікаю, тому що зараз трошечки ще й про Японію знову повернусь, розкажу. Тим часом в Японії стартувала активна рекламна кампанія корпорації Ushima Coffee Co., яка пропонувала каву в алюмінієвих банках.
Тут це вигадав Тадао Уешімою, який прагнув створити зручний метод насолоджуватись кавою на ходу. Ідея виникла тоді, коли він не встиг допити свою каву перед посадкою на потяг. Прикинь, що кава з людьми робить. Усвідомивши необхідність портативної кави, він придумав консервовану каву, яку не треба було додатково готувати або не треба було якогось спеціального обладнання для того, щоб нею насолоджуватись.
Japão! Ânimo! Vai firme! Mae, mae! É a sua vez! Cardunga!
トラック無灯 UCC。
ヤルです。
Ти прикинь, це ж у нас бабусі там на тобі консервовані там груші, чи не знаю, чи там компот, огірки, помідори, а там японська бабушка. Тримай, внучок, консервована гейша тобі, яка росла на 1800 метрів.
Вистояна 20 років в моєму погребі.
І вже сьогодні ми з вами ледь не в кожній кав'ярні можемо побачити поєднання цих двох ідей. Холодна кава в пляшках. Чим, в принципі, ми і насолоджуємось цими спекотними літніми днями. Гадаю, що про історію і сам колд брю можна говорити ще більше, глибше та багатогранно. Але все це буде зводитись до властивостей цього напою, через які він і став такий популярний. А саме, тривалий термін зберігання. Тому що колд брю у закритій тарі веде себе досить стабільно і може зберігатись доволі довго. В принципі, деякі виробники і кав'ярні можуть їх зберігати аж до 180 днів. Він більш солодкий на смак, має більшу вмісткість кофеїну та легкий у приготуванні. Отже, наш такий невеличкий шлях з колд брю ще насправді не закінчився. Це друге відео з нашої серії з трьох відео. Тому через тиждень ми з вами побачимось на доволі класному спілкуванні про колд брю і не тільки. І ще як невеличкий анонс, це те, що якщо ви так дуже сильно полюбляєте колд брю і не можете приготувати його самі, або не хочете, або ж вам дуже хочеться мати, да, як отой Тадао японець, який вигадав каву в алюмінієвих банках, у нас для вас є пропозиція. Заходите до нас на сайт, обираєте колд брю в банках, купуєте і насолоджуєтесь прекрасним літнім напоєм. Тому пам'ятайте, да, наш регламент по завершенню відео. Лайк, підписка, коментар, я не знаю, колокольчики там ще натискають чи ні, але ми з вами побачимось вже зовсім скоро, через тиждень, у наступному відео. Пока-пока.
Так, все, вали з кадра.
Вдруге це не буде працювати. Все. <laughs> О.
Хорош, бро.
Кат.
Йоу, ми це зняли.
Тадао Уешімою. Тадао Уешімою. Тадао Уешімою. Тадао Уешімою.
Тадао Уешімою. Тут це вигадав Тадао Ушіма. Уешімою. Не Ошіма. Уешімою. Ти, блін. Тадао Уешімою.